Привіт-привіт! Це я, Полліанна. Дуже рада бачити тебе в гостях у Даруся. Ми з Дарусем будемо розповідати мою історію. Але спершу мусимо дізнатися у лікаря Чилтона, чи можна стільки радіти.
Доброго дня! Як лікар я мушу попередити: слухати Полліанну – це дуже корисно для серця. Але пам'ятай, усе добре в міру, тому слухай уважно і будь чемним.
Ой, лікарю Чилтону, не бурчіть, ми ж тільки трохи порадіємо.
А якщо раптом радість піде зашвидко, напиши нам у коментарях. Лікар Чилтон випише тобі рецепт на ще одну історію.
Тоді гайда слухати. Разом знайдемо радість навіть там, де її не видно. Глава 22. Нещасний випадок. Одного разу вільного дня дівчинка вирушила до містера Чилтона. Місіс Сноу знадобилися якісь ліки. Полліанна досі жодного разу не була в приймальні лікаря і тепер із цікавістю оглядалася навколо. «Так ось який у вас дім, містере Чилтон! Ви тут і живете?» – запитала вона.
Так.
Неохоче озвався лікар, який у цей час виписував рецепт.
У цій кімнаті я приймаю хворих. Є ще одна, там я сплю.
Для справжнього дому потрібні жінка або дитина.
Що ти сказала?
Відірвавшись від рецепта, запитав Томас Чилтон. Це містер Пендлтон так каже. Він мені все пояснив про руку і серце жінки, і про дитину теж. Чому б вам не одружитися, містере Чилтон? А ще, ще ви могли б узяти до себе Джиммі Біна, якщо містер Пендлтон від нього відмовиться. Візьмете?
Виходить, для того, щоб був справжній дім, потрібні руки і серце жінки?
Звісно, щоб дім не був просто житлом. Містер Пендлтон так вважає. А ви, сер?
Що я?
Чому ви не домагаєтеся руки й серця жінки? Ах, я ж забула вас попередити! Почервонівши, зненацька перервала сама себе Полліанна. Знаєте, виявляється, містер Пендлтон був закоханий зовсім не в тітку Поллі, тому нам зовсім ні до чого переїжджати до нього. Сподіваюся, ви нікому нічого не говорили?
Ні-ні, нікому.
Уривчасто вимовив лікар. Ну, тоді все гаразд. І все ж таки, жінка або дитина у вашому домі зовсім не завадили б. Вам же це не важко.
Дякую за комплімент.
Гмукнув лікар.
Ось тільки деякі особи, старші за тебе, іншої думки. Принаймні ось уже багато років поспіль у мене з ними самі невдачі.
Полліанна насупилася. Потім, дивлячись на лікаря широко розкритими від подиву очима, сказала: «Не може бути, сер! Виявляється, ви, як і містер Пендлтон, нещасливі в коханні?» Лікар звів очі до неба й підхопився зі стільця.
Ну, годі тобі, Полліанно, годі про це. Не забивай собі голову чужими проблемами. Біжи до місіс Сноу і передай їй цей рецепт. Там зазначено назву ліків і написано, як їх приймати. Більше вона ні про що не просила?
«Ні, сер, дякую. Ви дуже добрі». Дівчинка чемно попрощалася і попрямувала до виходу. А в останній день жовтня трапилося нещастя. Як усе це сталося і чия в цьому провина, ніхто до пуття так і не з'ясував. Полліанна, яка поспішала зі школи додому, перебігала дорогу і не помітила на перехресті автомобіля, що мчав на повному ходу. О 6:00 вечора непритомну дівчинку внесли в її кімнату. Бліда, як стеля, міс Поллі й Ненсі, яка ридма ридала, роздягнули її й обережно перенесли на ліжко. А тим часом до маєтку вже мчав спішно викликаний сімейний лікар Харрінгтонів, містер Уоррен. Коли лікар, щільно зачинивши двері кімнати, зайнявся постраждалою, служниця в розпачі кинулася в сад, щоб поділитися своїм горем зі старим Томом.
Дуже постраждала мала.
Оговтавшись від потрясіння, запитав садівник. «Нічого не можна зрозуміти, містере Том», – схлипуючи, промовила Ненсі. «Смертельно бліда і зовсім не ворушиться. Міс Полі мацала пульс і вухо до грудей прикладала. Каже, ледь дихає. На хазяйку дивитися страшно, руки в неї трусяться, очі розпачливі».
Лікар ще там.
Обличчя старого спотворилося від горя.
У дівчинки нічого не зламано.
«Ох, не скажу, містере Том», – знову заплакала Ненсі. «Так нічого особливого не видно, лише на голові невелике садно. Тільки міс Харрінгтон боїться, що справа не в ньому. Біда в нашій Полліанні десь усередині. Ох, я не витримаю. У мене просто серце розірветься, поки цей лікар не вийде звідти». Однак з появою лікаря нічого не прояснилося. Він повідомив, що кістки в дівчинки, очевидно, цілі, а садно на голові справді не являє собою ніякої небезпеки. Однак вираз обличчя в містера Уоррена був при цьому стурбованим. На ніч було викликано доглядальницю, міс Поллі повернулася до племінниці, а Ненсі сумовито побрела до кухні.
Наступного ранку Полліанна опритомніла. Розплющивши очі, вона з подивом побачила біля свого ліжка тітку Поллі. «Тітонько, уже зовсім розвидніло, а я ще в постелі», – здивувалася дівчинка і раптом коротко застогнала. «Ой, тітонько, я чомусь не можу підвестися». «Знаєш, люба, тобі доведеться трохи полежати», – якомога спокійніше промовила міс Харрінгтон. «Чому? Ай, і ноги теж не рухаються». Біля вікна стояла жінка в білій хустці, якої Полліанна ніколи раніше не бачила. Міс Полі обернулася до неї. «Скажіть їй», – самими губами вимовила доглядальниця. «Учора ввечері тебе збив автомобіль», – глухо вимовила міс Харрінгтон. «Тобі потрібно лежати. Буде краще, якщо ти ще поспиш». «Ну, звісно, я ж бігла», – ошелешено промовила Полліанна і доторкнулася до лоба. «У мене голова забинтована, і вона болить». «Це минеться, люба. Зараз для тебе головне відпочивати й одужувати». «Але, тітонько, мені так погано, і мої ноги, дивно, вони зовсім нічого не відчувають». Міс Полі підвелася зі стільця і відвернулася. Доглядальниця квапливо рушила до постелі. «Гадаю, зараз для мене саме час поговорити з тобою», – бадьоро почала вона. «Давай познайомимося. Мене звати міс Хант. Я допомагатиму твоїй тітці доглядати тебе. Ти зараз хворієш і знадобиться час, щоб ти видужала. Тому давай-но почнемо ось із цих білих пігулок». Полліанна з жахом подивилася на доглядальницю. «Але я не хочу, щоб мене доглядали. Я не хочу довго хворіти. Мені треба до школи. Скажіть правду, завтра я зможу туди піти?» «Ну, це навряд чи. Завтра, мабуть, ще зарано. Давай-но проковтнемо ці маленькі пігулки і подивимося, як вони подіють». «Добре», – після недовгих вагань погодилася Полліанна. «Але вже післязавтра мені обов'язково треба потрапити до школи. Адже в мене ось-ось почнуться іспити, міс Хант». Упоравшись із пігулками, вона почала розповідати міс Хант про школу і про іспити, які їй належало скласти. Потім знову поскаржилася на головний біль, згадала вчорашній автомобіль. Голос дівчинки поступово ставав усе тихішим, і невдовзі Полліанна заснула.
Глава 23. Джон Пендлтон. Ані завтра, ані післязавтра про школу не могло бути й мови. Стан дівчинки, як і раніше, був тяжким і залишався таким протягом цілого тижня. Потім головний біль ущух, температура знизилася і Полліанні полегшало. І у відповідь на її запитання, чому вона не може рухатися, дівчинці довелося пояснити, що це наслідки пригоди, що з нею трапилося. Ну, виходить, я не тяжко занедужала, а просто потрапила в аварію, з полегшенням зітхнула Полліанна. Я, мабуть, навіть рада, що це так. Немає нічого гіршого, ніж усе життя пролежати в постелі, як місіс Сноу. Місіс Поллі поспішно відвернулася до туалетного столика і без усякої потреби почала перекладати предмети, що лежали там. При цьому вона щосили намагалася стримати сльози, що її душили. Полліанна нічого не помітила, тому що саме в цей час милувалася райдужною смужкою на стелі. Її відкидала одна з кришталевих підвісок, подарованих їй містером Пендлтоном. «Я рада, що в мене не віспа», – задоволено перераховувала дівчинка. Після неї на обличчі залишаються сліди гірше, ніж ластовиння. Не огидний коклюш, не кір і не ангіна, адже вони заразні, і тоді вам, тітонько, не дозволили б доглядати мене. Схоже, мила, у тебе чимало приводів для радості, пробурмотіла міс Харрінгтон. Та найбільше я радію тому, що потрапила в аварію. Полліанно. Бачите, тітонько, відтоді, як це трапилося, ви весь час говорите мені «Люба», а це так приємно. Міс Поллі нічого не відповіла, лише піднесла руку до горла, немов ось-ось задихнеться, а потім різко відвернулася і заквапилася до дверей. У цей момент до кімнати саме заходила доглядальниця. Того ж вечора Ненсі, засапавшись, увірвалася до каретного сараю, де старий Томас лагодив збрую. «Містере Том!» – округливши й без того широко відкриті очі, закричала вона. «Знаєте, що відбувається? Ніколи не здогадаєтесь, хоч 100 років міркуйте!»
Я й пробувати не стану. Мені все одно більше дюжини років не прожити.
З похмурою іронією буркнув садівник.
Ти вже краще відразу викладай, що там у вас сталося.
«Як ви гадаєте, містер Томас, хто зараз сидить у вітальні в хазяйки?»
Звідки ж мені знати, Ненсі?
«Тоді я вам скажу.
Джон Пендлтон!
Та ти, дівчинко, смієшся з мене, чи що?
Я сама його впустила з цими його милицями й провела до вітальні. Біля парадного входу стоять коні, на яких він прибув, і його візок. Всі як годиться, неначе звичайний гість завітав. Уявіть, містер Том, він, бачте, прибув із візитом.
Ну, а чому б і ні?
Насупившись, запитав старий. Ненсі обурено примружилася. Та годі вам, дурня, клеїти, містер Том. Ніби не самі ви казали мені про цю парочку.
Щось я нічого такого не пригадую.
Старий тільки похитав головою і знову заглибився в лагодження розірваних віжок. Ненсі з побоюванням визирнула з напівчинених воріт сараю. Переконавшись, що навколо нікого немає, вона повернулася і смикнула старого за рукав, щоб привернути його увагу. Хіба не ви сказали мені, що в міс Полі Харрінгтон був коханий, так? Я відразу подумала, мабуть, це той самий сухар Джон Пендлтон.
Містер Пендлтон?
Старий Том від подиву навіть сутулитися перестав. Тепер то я знаю, що помилялася. Адже він упадав за матінкою нашої міс Поліанни. І навіть хотів... Ненсі замовкла, згадавши, що обіцяла дівчинці нікому не говорити про пропозицію містера Пендлтона. Одне слово, неважливо, чого він там хотів, сер, але я поцікавилася у сусідів, і всі в одну душу заявили, що хазяйка ну просто терпіти не може цього пана. І з якого б тоді дива їй приймати його в себе? Вони ж давним-давно порвали будь-які стосунки.
Було таке.
Неохоче погодився старий.
Це трапилося після того, як міс Дженні відмовила йому і поїхала з тим хлопцем, із пастором. Міс Поллі намагалася втішити його, та, мабуть, трохи перестаралася. Може тому, що занадто вже ненавиділа того, хто забрав її сестру. Ну а потім хтось розповсюдив плітки, що вона хоче обкрутити його.
Бути того не може, скинулася Ненсі. Ні за що не повірила б.
А багато хто повірив, чутки поповзли по всьому місту. Яка ж нормальна дівчина стерпить таке? Тим паче, що в міс Поллі саме в цей час почалися негаразди з її парубком. Відтоді вона і замкнулася, як равлик у мушлі. І серце її геть зачерствіло.
Я мало долу не гепнулася, коли побачила містера Пендлтона біля наших дверей. Впустила його, а потім бігцем до хазяйки доповідати.
І що на це міс Поллі?
Спочатку мені здалося, що вона не чує, про що я їй кажу. Так нерухомо вона сиділа. Я вже хотіла було повторити, аж тут вона мені стиха говорить. Йди і передай містерові Пендлтону, що я зараз пощуся. Старий Том, посміхнувшись, почухав у потилиці.
Замислився і знову взявся до роботи. Очікувати Джону Пендлтону довелося недовго. Незабаром почулися кроки, і на порозі вітальні з'явилася міс Харрінгтон. Відвідувач схопився за милицю, щоб підвестися, але вона жестом зупинила його. Однак руки гостеві все ж таки не подала, і обличчя її залишалося непроникним.
Я прийшов дізнатися про здоров'я Полліанни.
Сухо промовив містер Пендлтон. Дякую вам, моя племінниця у досить важкому стані.
Боже ти мій, але що з нею? Скажіть, міс Харрінгтон.
Голосом, що здригнувся, запитав гість. Уся суворість і манірність жінки вмить випарувалася. Я не знаю, сер.
А лікар?
Лікар Уоррен нічого не може зрозуміти. Він звернувся до фахівця з Нью-Йорка. Вони домовилися про консультацію найближчим часом.
Але ж ви бачили дівчинку після того, як...
У неї було всього лиш садно на голові, кілька синців. Але потім стало ясно, що ушкоджено хребет. Очевидно, це і викликало параліч ніг. Міс Поллі на мить відвернулася, щоб гість не помітив виразу її очей. Джон Пендлтон глухо скрикнув, потім, уже впоравшись із собою, стримано запитав.
Полліанні відомо про це? Про те, що вона паралізована.
Ні, вона ще не розуміє, наскільки серйозним є її становище. А я не можу їй про це сказати. Вона знає, що не може ходити, але вважає, що в неї просто зламані обидві ноги. І вона цьому рада. Міс Харрінгтон більше не могла стримувати сльози. Усього лише перелом, вважає вона, а не повна безпорадність, як у місіс Сноу. Це стало її нав'язливою ідеєю. Як нестерпно боляче дивитися на цю дитину. Часом мені здається, що я просто вмру від горя. Сльози накочувалися містерові Пендлтону на очі, але, зібравши сили і ледь справляючись із голосом, сказав.
Глибоко співчуваю вам, міс Поллі, і можу зрозуміти вас як ніхто. Зізнаюся, я не раз наполегливо вмовляв Полліанну переїхати до мене.
Але навіщо?
Ви все знаєте про моє минуле. Я сподівався офіційно вдочерити дівчинку, щоб залишити їй весь мій статок. Крім того, я, знаєте, дуже прив'язався до неї. Вона мені подобається сама по собі, але крім того, Нас зв'язує пам'ять про її матір.
І що ж із того? За різкістю тону міс Харрінгтон спробувала сховати хвилювання, що раптом її охопило.
Полліанна відмовилася.
Сумно посміхнувшись, відповів Джон Пендлтон і важко підвівся із крісла.
Вона сказала, що залишиться з вами, тому що ви були нескінченно доброю з нею.
Намагаючись не зустрічатися поглядом із хазяйкою дому, містер Пендлтон, прихопивши милиці, зашкутильгав до виходу. Однак біля самих дверей йому довелося зупинитися. Його покликали. Міс Харрінгтон поспіхом наздогнала гостя і простягнула тремтячу руку. Коли приїде лікар із Нью-Йорка і хоч щось з'ясується, я обов'язково вам дам знати, стиха вимовила вона. Дякую, що завітали, містере Пендлтон. І я обов'язково повідомлю Полліанні про ваш візит. Вона, певно, зрадіє. До побачення.
Дякую вам.
Джон Пендлтон охоче відповів на щире рукостискання міс Поллі. Ну ось, моя історія скінчилася. Але радість не скінчиться ніколи, якщо ми будемо її шукати. Лікарю Чилтону, що скажете?
Скажу одне: добре серце і теплі слова – найкращі ліки від смутку. А хто сьогодні знайшов радість, нехай напише про це нам у коментарях. Це теж частина рецепту.
Так, а якщо не напишеш, лікар Чилтон може виписати рецепт на два коментарі. І не забудь підписатися на наш канал у Даруся. У нас завжди знайдеться добра історія, трішки сміху.
Дякую, що був із нами. До зустрічі, друже! І не забувай грати у мою гру. Шукай радість щодня!